Моя позиція: не потрібно ні в якому разі подавати законопроекти на голосування, коли в залі не голосує, в тому числі з опозиції, 20-30 чоловік. Я скажу, це позор великий. Вносять законопроект тільки для того, щоб попіаритись. У мене виникає таке, знаєте, враження, ніби керівники із об'єднаної опозиції самі не хочуть, щоб цей закон був прийнятий. Ну чого вони вимагають від Партії регіонів, щоб голосували, якщо вони самі не голосують? Тобто якийсь такий абсурд алогічний. Тому хочу сказати, потрібно домовлятись, домовлятись не в форматі опозиція — влада, а домовлятись влада, опозиція і Євросоюз, тому що Європейська Унія в цьому процесі задіяна. Потрібно домовлятися про те, щоб все-таки питання наявності політичних в'язнів в Україні було знято з порядку денного. Тоді ми будемо успішно рухатись до Європейської Унії, і тоді не потрібно буде ставати і так себе позорити в парламенті, і навіть в повному складі, коли опозиція не голосує за статтю по декриміналізації.